Московський піп в Україні агітував за Росію та допомагав проводити псевдореферендуми на окупованих територіях. За це він отримав підозру у вчиненні злочинів та піде на суд. Його викрили працівники С Б У. Піп – диякон У П Ц М П однієї із церков Запоріжжя. Зрадник у рясі публічно схвалював проведення незаконного референдуму щодо приєднання тимчасово окупованого регіону до складу Раші. Для цього московський піп завів профіль у соцмережі ВКонтакті і від свого імені репостив прокремлівські заклики. Більше того, коментуючи російські публікації, він агітував людей прийти на виборчі дільниці і проголосувати на користь Московії. Також ця мразота в своїх дописах заперечувала існування українського народу, мови і культури. За даними С Б У, піп ставив під сумнів державний суверенітет і територіальну цілісність України. Підозру у вчиненні правопорушень йому оголосили по двох статтях Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Тим часом стабільно вирішується питання гнійних ординців в Україні. Число змеленого непотребу дев'яносто три тисячі сімсот шістдесят.